Так, друзі, всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі, мене звуть DEVID, і в цьому відео буде такий трішки експеримент. Як ви знаєте, я торгую на валютному ринку вже давно, вже більше чотирьох років, і кожне моє відео я торгую з балансом три мільйони гривень, чотири мільйони гривень, тобто приблизно такий в мене баланс вже великий. Але в цьому відео буде експеримент, скільки вдасться заробити за десять хвилин торгівлі, починаючи лише з тисячі гривень. Подивимось, чи реально це, чи можливо це. Люди багато задають питань, з якої суми можна почати і так далі. Тобто ось в цьому відео я вам дам відповідь на це питання. Тому поїхали, баланс вже тисячу гривень. Це відео буде без склейок, без нарізок, все як є. Єдине, що я зараз зробив, я додав за кадром просто перші чотири ось активи, які я побачив. Тобто ю ес ді сі ейч еф і так далі. Тобто подивився, тут додав. Ось. Ну що, поїхали, дивимося, що в нас тут є. Е, одразу банально, тренд вниз бачу. Також я забув сказати, що буду я аналізувати як новачок, тобто враховуючи просто е, дрібні деталі, банальний базовий теханаліз, який так само зараз останнім часом відпрацьовує. Ось, наприклад, ю ес ді сі ейч еф зайшов, і також я не буду дотримуватись money management, тому що е, це відео просто буде експериментальним, в мене є всього десять хвилин, я, так скажемо, поспішаю, тому money management дотримуватись не буду, але ви обов'язково дотримуйтесь. Так, до сорок другої хвилини ми тут зайдемо, до речі, треба оновити сторінку, тому що щось воно не показує мені сорок другу хвилину. Ось, до сорок другої хвилини. Тут я зайду в, вниз, тому що, зараз я вам продемонструю чому. Ось, тому що базовий, просто базовий теханаліз, рівень супротиву в нас є. Це той рівень, за який ми не заходимо. Тобто ми до нього підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося. Ось. Тому зараз в угоду цю зайшли. Дивимось далі, що в нас є. Латам, е- нічого цікавого не бачу. Євро джі пі вай, до речі, тут так само був. Е, так само був, була зона супротиву. Але її вже немає, але є, є ще куди рухатись вниз і потім тільки пробувати. Тобто в цілому ми зараз вниз можемо продовжувати рух. Тому давайте до сорок другої хвилини я і зайду вниз на продовження руху. Блін, точка входу ось тут була б краще. Але нічого, нічого. Єврокат. Фух, як нам везе, друзі, як нам щастить. Тут у нас є також зона підтримки банальна, тут у нас є коридор навіть, в якому ми рухаємося. Тут то формували не просто зону підтримку і не зрозуміло, де ми там відштовхуємося, а в нас є повноцінний такий коридор. Тобто тут я очікую рух вгору, на три хвилини давайте зайду, до, вгору до цього рівня. Поїхали. Так, у нас зараз відкриті три угоди. Перша угода в нас поки не відпрацьовує, друга угода в нас відпрацьовує, і третя угода так само не зрозуміло, як рухається, але тут є ще чотири хвилини, ми тільки зайшли. Тут у нас залишається хвилина, ідеальний рух, ідеальне відпрацювання. Тут е, точка входу максимально фігова, яка могла тільки бути, але залишається п'ятдесят секунд і, можливо, часу вистачить. Якщо зараз дві угоди з трьох відпрацюють, це буде приблизно тисяча триста вже гривень на балансі. тисяча триста гривень, ну, нормально, тридцять відсотків зробимо. Ось, але Подивимось, можливо, тільки одна відпрацює угода. Можливо, тільки одна, тому що тут, ну, тут є ще три хвилини, тут є ще тридцять секунд. Блін, точка входу, якщо б була б ось тут, трішки пізніше ми б зайшли, воно б вже відпрацьовувало. А так, а так, а так, а так. Хм, відбувся імпульс, також відпрацьовує. М, так, ну подивимось, подивимось. Цікаво вже виглядає. Ух. Який ринок? Зараз у нас двадцять сорок, тобто вже дев'ята година, ринок такий трішки ска-, ух, три угоди всі відпрацьовують. Ринок трішки скажений такий. Ух, небезпечно. тисяча сто гривень на балансі. Так, і в нас була угода по єврокаду, яка не зовсім відпрацьовує, але є краща точка входу. І ми зараз просто візьмемо більше часу до сорок п'ятої і перекриємо. Помножимо суму угоди на два, це шістсот сімдесят. шістсот сімдесят, поїхали вгору. Є. І ще в нас є п'ятсот гривень, я б також би тут десь зайшов. О, тут до тренду зайш-, дійшли, як і хотіли. До сорок п'ятої на п'ятсот гривень зайду. Е, вгору. Є. Так само очікую або як мінімум рух до цього рівня, знову ж таки, тому що ми рухаємося ось спочатку просто відштовхувались, відштовхувались і зараз почали формувати такий тренд, бачите? Ось, і очікую рух або зараз до цього рівня, або подальше його пробиття. Але я думаю, що буде ось приблизно такий рух, тому що ми не одразу проб'ємо. Е, в будь-якому випадку очікую рух вгору. Ось, і по єврокаду у нас дві зараз, ух, дві угоди відпрацьовують. Блін, зараз складається все прям нормально. Зараз складається все прям нормально. Е, це відео йде вже п'ять хвилин. За п'ять хвилин рухаємось непогано. Е, ну, або не так гарно складається, як я думав. <laughs> Залишається дві хвилинки тут. І подивимось. Так, дивіться, як вийшло. Був імпульс, нам вистачило часу і тоді, тому тут буде плюс. Баланс буде зараз шістсот тридцять гривень. Я сподіваюся, що більше буде <laughs> потім після завершення останніх двох угод. Так, є баланс шістсот тридцять гривень. Тут, ну, я думаю, що впевнено. А тут е, я б перекрив, баланс вже дозволяє. Тому на шістсот гривень. На шістсот гривень до... А може б і не перекрив. Може б і, і так нормально рухається. Так, дивіться, давайте порахуємо. Ладно, не буду зараз рахувати, який у нас буде баланс, тому що не зрозуміло ось цій угоді. Тобто ми від тренду відштовхуємося, ми його не пробиваємо, але чи час експірації підібраний вірно, чи зараз все вистачить нам, це вже трішечки інше питання. Але якщо зараз обидві угоди відпрацюють, то баланс буде прям дуже-дуже приємний. І якраз у нас залишиться ще три хвилини, тому що це відео йде майже сім хвилин. Нормально, ми зараз майже подвоїли баланс. Тобто навіть якщо ця відпрацює, а ця ні, то ми подвоїли баланс. Так.
Приємний початок, прям приємний. Дивіться, баланс вже два, дві тисячі сімсот гривень. Це відео без склеєк. Я не буду робити жодних таких склеєк. Дивіться, ну, ви самі бачили, я аналізую просто як новачок. Тобто почати може будь-хто з будь-якого балансу. Але я все ж таки хочу сказати, що якщо у вас вище баланс, тобто чим більше ваш баланс, чим вище ваш депозит, тим легше. Чому? Тому що тоді money management буде менш ризикованіше. Тобто вам можна буде заходити на менший відсоток від балансу і так далі. Тобто це буде легше. Коли ви починаєте там п'ятсот, тисяча гривень, це можливо, але трішки складніше. Можливо, але трішки складніше. Це треба пам'ятати. Зараз ми з тисячі гривень за сім хвилин зробили дві тисячі сімсот гривень. Давайте я спробую знайти ще одну угоду, щоб зробити двісті двадцять гривень, щоб баланс був е, три тисячі, і тоді ми потроїмо свій баланс за, м, виходить за десять хвилин. Так, єврокад до сорок восьмої, е, виходить на п'ятсот, да, нам треба зайти, ні, на п'ятсот навіть багато, на чотириста, це буде триста, ну чотириста давайте вниз. До сорок восьмої хвилини. Є, якщо зараз ця угода відпрацює, це буде зверху плюс сімсот гривень, так, округляю, і виходить, буде баланс вже в нас е, три тисячі. І якраз відео, якраз буде десять хвилин йти відео, але треба, щоб відпрацювало. Якщо що, зараз будемо слідкувати і брати догін. Будемо прикривати, якщо що, тому що ми тут залишили зверху трішки об'ємів, трішки ліквідності, куди можемо піти. Де ось вона лінія? Давайте тут залишу ось ця лінія. Ой-ой-ой. Ось ця лінія, куди ми можемо піти. Я думаю, що десь тут, ну, ну навіть вище трішки можемо піти. Але ми взяли дві хвилини часу і повинно вистачити зараз. В подальшому, я думаю, що ми вже почнемо пробувати цей рівень, тому що ми вже залишили тут тінь, ми вже маємо ось тут вище ще що забирати. Тому е, я думаю, що ми будемо пробувати зараз цей рівень. Але ми зайшли на дві хвилини і м, в цілому може бути непогано. Якщо зараз дойдемо до цього рівня, я зайду ще раз в угоду вниз, помноживши суму угоди. Давайте я на всякий випадок підготую. А, але я думаю, що не доведеться. Зараз дев'ята година, ринок такий трішки скажений вже. Ринок такий трішки скажений вже, але... Але виглядає нормальна ситуація. тридцять секунд залишається, дивіться, який імпульс, ось тут тінь величезна, тут тінь величезна, ось тут була тінь величезна. Тобто все виглядає так, що зараз буде пробиття скоро. Але, ну, двадцять п'ять секунд начебто повинні протриматись. сто відсотків буде пробиття. Так, але, ну, трішки пізніше. Залишається десять секунд. Я думаю, що час експірації ми підібрали вірно. Взяли дві хвилини, тому що я помітив, що волатильність зараз висока, рухаємося сильно, тому тобто більше брати часу тут немає сенсу. Ось, все.
Ролик цей йде десять хвилин. І баланс три тисячі сто двадцять одна гривня. Тобто ми зараз з тисячі гривень нам вдалося потроїти баланс. Ми зробили зверху дві тисячі гривень зверху за десять хвилин. Друзі, так працює валютний ринок. А вже ж, а вже ж, я не дотримувався money management. Я робив все швидко, ризикував і так далі. Так я нікому не раджу робити. Це було чисто для експерименту, але якщо ви будете просто все робити правильно, по money management ви так само зможете підняти. Єдине, що трішки більше часу вас все займе. У мене просто був такий челендж, <laughs> соціальний експеримент за десять хвилин це зробити. За десять хвилин мені вдалося ось з тисячі зробити три тисячі гривень. Ось таке відео вийшло, друзі. Всім дякую за перегляд. Також нагадую, в мене є безкоштовна команда по е, трейдингу на валютному ринку. Цій команді вже більше двох років, там більше п'яти тисяч людей. Що там взагалі в команді? В команді є навчання в форматі відео. Тобто навіть якщо повне нуль, нічого не розумієте, нічого не знаєте, там буде навчання. Ви зможете приєднатись і навчитись. Також там є мої вказівки. Це коли я сам аналізую ринок, даю вам покрокові дії, покрокові сигнали, це називається. Тобто кожен день ділюсь своїми угодами покроково, щоб ви могли повторювати. Тобто ви навіть без досвіду, приєднавшись, подивитись відео, повторювати будете за моїми угодами і так само зможете почати заробляти. Посилання на телеграм-канал буде під цим відео, це безкоштовно, кому хто хоче, можете приєднуватись. Ось, тому все, друзі, всім дякую за перегляд цього відео, бажаю вам гарного дня чи вечора, не знаю, коли ви це ви бачите відео, і на все добре. До зустрічі. Не забувайте підписуватись, там ставити лайк, ось ця вся фігня для просування ютубу. Все, друзі, дякую, до зустрічі.